Вітаю вас, мої любі першокласники! До кого звертатись у разі небезпечних ситуацій? Це питання, яке я ставлю перед вами на початку уроку. Подумайте, не спішіть відповідати. А зараз традиційно налаштовуємось на роботу. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. В країну казок потрапимо з вами, пофантазуємо та попрацюємо руками. Отже, традиційно вправа синоптик. Як називається пора року, яка йде зараз? Зараз пора року весна, абсолютно правильно. Як же називається третій весняний місяць? Травень. А яке сьогодні число? 2 травня. День тижня – вівторок. Чудово! Як ви думаєте, тепло чи холодно на вулиці? А який стан неба? Що ми можемо про це сказати? Так, яка температура повітря? Чи були опади протягом дня? Так, ну що ж, переходимо до теми нашого уроку. Подумайте і скажіть, де, у яких місцях або місці ви почуваєтеся у безпеці? Так, як ви розумієте слово небезпека? Це якась загроза. Абсолютно правильно. Пригадайте небезпечну ситуацію, яка траплялася разом з вами. Дайте відповідь на запитання, де відбувалися ці події? Даємо повну відповідь. Події відбувалися. Що з тобою сталося конкретно? Хто був поруч? Що ти відчував або відчувала? Чому ви вважаєте, що цю ситуацію небезпечною? Хто або що тобі допомогло з неї вибратись? Так, у кожного в будинку є помічники. Відгадайте їх. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту! Що це за робот? Так, цей робот називається пилосос. А це що? Човник із гарячим дном. Гарно гладить полотно. Звичайно, це праска. Дивокухар на вогні нам готує відбивні. Зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її Плита. Звичайно. Барабан невеликий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжна біла. Абсолютно правильно, це пральна машина. Діти, чи можуть ці предмети бути удома небезпечними? Як ви думаєте? Так, ці предмети можуть бути небезпечними у разі, якщо ви неправильно ними користуєтесь або вони мають якийсь брак, тобто незламність. У разі виникнення пожежі телефонуй за номером 101. Діти, запам'ятайте цей номер 101 або 101. У разі виникнення потреби викликати поліцію, телефонуйте за номером 102. Якщо терміново слід викликати швидку медичну допомогу, то ми викликаємо номер 103. Розгляньте малюнки. Чи правильно граються діти? Ні в якому випадку не можна гратися з вогнем, бо це призведе до надзвичайно страшних наслідків. Не можна користуватися сірниками, користуватися газом, якщо ви його не навчили включати, а також гратися із розеткою. Ще раз нагадую, у разі виклику пожежної служби ми набираємо 101. Діти, запам'ятайте цей номер. Вогонь може бути другом. Він може приготувати їжу, зігріти вас, але якщо неправильно ним користуватись, то вмить вогонь стає ворогом. І тоді слід пам'ятати, як уберегти своє життя. Подивіться, будь ласка, чи правильно хлопчик грається з ножем, та також грається з водою, з голками, з ножицями. До чого це може призвести? Це може призвести до трагічних наслідків. Так, будьте уважні, що користуватися гарячими напоями та їжею або ліками без дозволу та без контролю дорослих ні в якому випадку не можна. Зверніть увагу, що граючись на балконі або на території, яка є на підвищенні, не можна звисати з перил, а також відволікатися на іграшки, навіть якщо вони у вас найкращі. Читати на підвіконні, так, свіже повітря, але зачитавшись, ви можете відволіктись, і це може призвести до страшних наслідків. Розмовляти та впускати незнайомців в свій двір та говорити з ними. Давайте складемо правила безпечної поведінки вдома.
Дитинство. Безтурботні часи. Не треба нічим перейматися. Можна ні про що не думати. Все за тебе вирішують дорослі. Адже вони головні в домі. У них купа справ. Та навіть у великих сім'ях часто трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти. І тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер самому треба дбати про себе, самому за все відповідати, самому захищати дім, самому приймати рішення. Сам удома. Аби дім, майно і домашні мешканці, включно з тобою, не постраждали, раджу пройти підготовку юного самудомівця і засвоїти кілька правил. Перше правило самудомівця: нікому не відчиняй двері. Усі про це правило знають, та чомусь все одно відчиняють і потрапляють у халепу. А все тому, що погані люди бувають такі хитрющі, чого тільки не вигадують, аби виманити дитину з квартири. А тому тобі треба бути готовим. Щоб не казав незнайомець за дверима, я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю. Відчиніть, я сантехнік. Вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй. Звісно, це може бути і правда. Можливо, дорослі спершу навіть розгніваються на тебе, але розумні люди все зрозуміють. А мама з татом ще й похвалять і пишатимуться тобою. Якщо ти за жодних обставин не відчиняєш двері незнайомцям, на тебе можна покластися. Тобі можна довіряти. Сам удома.
Навіть якщо незнайомець скаже: «Я ваш сусід знизу, ви нас затопили». Не поспішай відчиняти. Краще піди у ванну і перевір крани. А потім обов'язково подзвони батькам. Деякі бандити бувають дуже винахідливі. Тебе визнали найслухнянішою дитиною місяця. Забери свій приз. Пустіть заколядувати. Мур, я маленьке голодне кошеня. Налийте мені молочка. Мяу. Навіть якщо незнайомець казатиме, що йому зле і проситиме води, не відчиняй. Краще виклич швидку або подзвони сусідам. А іноді і тоді стає дуже цікаво. Ось тут діти часто і роблять помилку. Відчиняють двері на секундочку, щоб тільки одним оком зиркнути і все дізнатись. Не можна! Навіть секунди вистачить, щоб вломитися в квартиру. Інколи, перш ніж дзвонити в двері, злочинці по телефону дізнаються, що вдома нікого крім дитини немає. І тут слід застосувати друге правило самудомівця. Завжди удавай, що дорослі вдома. Скажи: батьки зараз не можуть підійти, залиште свій номер, вони вам передзвонять. І не бійся, за таку брехню ніхто тебе не сваритиме. Радше похвалять. По-справжньому небезпечно стає, коли незнайомець не здається і продовжує наполягати. Тоді час кликати на допомогу. Третє правило самудомівця. Телефонуй дорослим. Кому зможеш додзвонитися? Для цього треба завчасно приготувати список тих, до кого ти звернешся в такій ситуації. Тільки не плач, тут сльозами не зарадиш. Якщо будеш скиглити в трубку, ніхто тебе не зрозуміє. Зберігай спокій.
Пам'ятай, зараз ти за головного. Хоч, звісно, ми з тобою знаємо секрет. Навіть якщо здається, що ти сам самісінький, всередині тебе є мамина й татова любов, досвід, знання, сила. Уяви, що все це з тобою, і тоді ти ніколи не почуватимешся самотнім. Твій дім – твоя фортеця, і ти сам маєш її захистити. А для цього треба просто подзвонити комусь із дорослих і розбірливо пояснити, що сталося. Також важливо знати номер телефону міліції. У справді небезпечній ситуації слід дзвонити туди. Говори чітко і зрозуміло. Я сам удома. Хтось намагається потрапити в мою квартиру. І назви адресу. Її треба знати на пам'ять. Інакше рятівники не знатимуть, куди їм їхати. Сам удома. А часом буває і так. Приходиш зі школи додому, а двері відчинені. Що робити? Тут стане в пригоді четверте правило самудомівця. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Негайно іди до сусідів і дзвони батькам. А буває, що бандит іще не встиг потрапити в квартиру. Що тоді? Дій так само. Удай, що ти тут не живеш. Спокійно пройди повз і подзвони у двері сусідам. Але небезпеки можуть чекати на тебе не лише за дверима. Не менш небезпечні ситуації діти часто створюють самі. Адже лишитися вдома без нагляду – це така спокуса. Ніхто за тобою не стежить. І так хочеться чогось набаламутити. Хоч на півгодинки стати дорослим. Гратися в доросле життя цікаво і корисно. Кожній дитині хоч раз у житті хотілося спробувати себе в ролі кухаря, майстра чи навіть парашутиста. І в цьому немає нічого поганого. Тільки не забувай, що гра тому і називається грою, що гратися в неї треба іграшковими речами, а не справжніми. Запам'ятай, інструменти, так само як і плита, праска та інші побутові прилади, не годяться для ігор. Користуватися ними можна, тільки спитавши дозволу в дорослих. Піклуйся про себе. Не підходь до відчиненого вікна.
Не влаштовуй ігор на балконі, не перехиляйся через підвіконня. І це п'яте правило самудомівця. Уникай небезпечних ігор. Ну от, ти пройшов підготовку юного самудомівця. Тепер тобі нічого боятися. Давай іще раз повторимо правила. Нікому не відчиняй двері. Ніколи не зізнавайся, що дорослих немає вдома. У разі небезпеки телефонуй дорослим. Уникай небезпечних ігор. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Але правила треба не лише знати, але й виконувати. І тоді ні в тебе, ні в батьків не виникне приводів для хвилювань.
Тож, упевнена, що ви запам'ятали всі правила і будете їх дотримуватись. Роздивіться малюнок казок. Чи вчать вони нас правильної поведінки вдома? Пригадайте, як вовк, переглянувшись кізоньку, вирішив прийти до них в гості. Чого вчить ця казка? Що не можна відкривати двері незнайомцям. Далі розгляньте малюнок. Чого вчить нас ця казочка? Пригадайте, чи можна було впускати? Ні, дивіться, коли лисичка вкрала півника, а котик попереджав півника, що не можна відкривати двері. Тож пам'ятаємо правила, дотримуємось їх і обов'язково перебуваємо в безпеці. І на завершення нашого уроку я прошу вас попрацювати в друкованому зошиті на сторінці 56-57. Уважно прочитайте завдання та виконайте його. А я вам дякую за роботу. Якщо цей урок для вас був корисним і все вам зрозуміло, поставте лайк. Якщо у вас виникли деякі питання, дайте 5. Якщо у вас виникли труднощі під час освоєння цього уроку, то покажіть їжачка і перегляньте відео іще раз. Дякую за увагу. До зустрічі!